Відкриття нового спеціалізованого магазину побутової техніки та електроніки «Мелодія Плюс», що по вулиці Косачів у Ковелі, привернуло увагу сотень ковельчан та гостей міста. Власне, такого ажіотажу навколо події не очікували навіть самі організатори, які заздалегідь приготували для перших відвідувачів магазину багато чого цікавого і оригінального. Сама ж офіційна церемонія відкриття «Мелодії» була, як і належить в подібних випадках, урочистою, але компактною. Після вступного слова господарів, власник магазину підприємець Сергій Балицький запевнив ковельчан, що магазин завжди пропонуватиме своїм покупцям широкий вибір товарів та сучасний рівень сервісу. Прибулих на урочистість також привітали представники міської влади, зокрема завідувач відділом торгівлі, побуту та захисту прав споживачів міськвиконкому Василь Смаль та ковельський міський голова Ярослав Шевчук.
Дуже добре, що є в Ковелі люди, які мають можливість працювати. Чим більше таких магазинів буде, магазинів різнопланових, буде конкуренція, значить, вони більше будуть дбати про вас, шановні ковельчани, будуть ціни більш доступні. Ну а власникам магазину, цьому колективу я хочу побажати хорошої долі, щоб люди завжди приходили з таким настроєм, як ви сьогодні прийшли на відкриття магазину, щоб вони завжди могли шанувати людей, думати, дбати про них, а наші добрі, славні ковельчани будуть завжди пам'ятати про власників магазину і активно співпрацювати.
Після того, як було перерізано символічну стрічку при вході в магазин, головним завданням для організаторів церемонії відкриття стало те, як стримати масовий потік бажаючих якнайшвидше потрапити всередину магазину. На допомогу прийшли охоронці та імпровізований концертний майданчик навпроти, де глядачам запропонували не лише цікаву концертну програму, а й масу конкурсів та вікторин, ставши учасниками яких можна було виграти понад сорок призів та нагород від «Мелодії Плюс». Знайшли застосування своїм талантам і любителі караоке та молодіжної дискотеки. А головним плюсом для всіх глядачів та учасників акції став гарний настрій, про що час від часу вони голосно повідомляли решті присутніх.
Настрій, як ви може втомились, може все? Як настрій, місто Ковель? Отак.
Не менш святковий і піднесений настрій був і у тих, хто став того дня першим покупцем нової «Мелодії Плюс». Для одних збулося давнє бажання придбати ту чи іншу потрібну в домашньому побуті річ, іншим імпонувала ціна покупки, треті були приємно здивовані тим, що отримали в подарунок до купленого товару. Атмосфера свята і несподіванок сповна визначала і все те, що відбувалося всередині магазину.
Магазин супер. Супер магазин, супер враження чудові, багато всього нового зроблено, подарунки бачу чудові. Е, Дуже широкий став вибір, дуже машин багато стиральних, е, утюгів, холодильників, всього дуже багато. Дуже приємно таких закладів, що у нас в Ковелі поки що немає таких. Ну, на цей час, напевно, то я і так більше не знаю.
Не знаю, я вперше на такій акції, вперше на відкритті такого магазину, але перше враження дуже, дуже хороше. Вибір такий дійсно добре придумали. Хороша ідея.
Магазин дуже гарний, мені сподобався, гарне обслуговування, сучасна тут техніка, широкий вибір і доволі, ну, ціни хороші. Ну, я думаю, що буду приходити сюди ще.
Ну, вдома затіяв ремонт. На черзі має спортитися колонка газова. Я вирішив взяти електролюкс. Прийшов сюди, поміряв габарити, ну і взагалі десь на цьому тижні постараюсь купити.
Як запевнили нас власники магазину, подібна товарна насиченість, гарантійне сервісне обслуговування придбаних в магазині товарів, ввічливість та консультаційна допомога продавців і маса приємних несподіванок для покупців не одноденна маркетингова акція, а довгострокова перспектива, яка характеризуватиме фірмовий стиль торгівлі в новому магазині «Мелодія Плюс».
Ми щиро дякуємо вам за те, що ви прийшли сьогодні на відкриття нашого магазину. Бажаємо вам, щоб в подальшому наша праця була з вами разом, щоб ви відвідали наш магазин. Ми з свого боку постараємося, щоб продукція оновлювалась, була сучасною. Також з кожним часом на різні свята будемо проводити різні конкурси. Я дуже вдячний бригаді, яка робила ремонт по цьому магазину. Так що також вдячний тим людям, які приклали багато зусиль для співпраці і для нашого цього магазину «Мелодія Плюс». Дякую міській раді, всім людям, всім будівельникам, людям, які дали змогу, щоб цей магазин у нас працював. Дуже дякуємо.
Уже сьогодні спеціалізований магазин аудіо, відео та побутової техніки «Мелодія Плюс» здатний запропонувати своїм покупцям надзвичайно широкий вибір музичних центрів, телевізорів, відеомагнітофонів та відеокамер, домашні кінотеатри та акустичні системи від багатьох та відомих в світі фірм-виробників побутової електроніки. Зацікавить «Мелодія Плюс» і тих, хто звик думати про комфорт і зручності не лише під час відпочинку, а й в повсякденному побуті. До ваших послуг мікрохвильові печі, холодильники, кухонні плити та комбайни, міксери, фритюрниці та електрочайники, холодильники і пральні машини, пилососи і праски. Ось далеко не повний вибір з того, що вам запропонують в новому магазині із сучасної побутової техніки.
Плюсом до цього є маса цікавих дрібниць та аксесуарів, які зроблять ваш повсякденний побут комфортним і високотехнологічним. Уже в перший день торгівлі покупцями «Мелодії Плюс» стали десятки відвідувачів магазину, а загалом в день його відкриття тут було продано товарів стільки, скільки в звичайні дні реалізовується за тиждень. Що ж приваблює споживачів у новому магазині? Послухаємо думки тих, хто вже зробив свій вибір на користь «Мелодії Плюс».
Магазин нам дуже симпатизує. По-перше, гарантія на нього хороша є. По-друге, ціни набагато нижчі, ніж за кордоном. Ми за кордон їздимо, і ціни набагато нижчі. І нам тут взагалі і продавці симпатизують, і все. Дуже хорошо все. І сервіс на вищому уровні.
Щоб завжди так в цьому магазині всі купляли, як сьогодні ми, аж по, по дві вещі.
Аби працювали завжди так, як сьогодні.
Зараз ми ще одну будемо купляти.
Сподобалося мені приміщення магазину і дуже приємні продавці. Дуже гарно до нас віднеслися і тішуся тим, що ми вибрали музичний центр, а ще до музичного центру нам подарували чайник, електрочайник. Ну що, процвітання цьому закладу, вітаю я їх з відкриттям. Хай в них будуть тільки вдячні покупці і клієнти.
Жвава торгівля тривала до самого завершення першого робочого дня нової «Мелодії Плюс» магазину, який зі старту заявив про себе як про сучасний торговельний заклад, де європейський товарний достаток і сервіс доповнює продумана маркетингова політика і привабливі цінові пропозиції. День народження першого у Ковелі спеціалізованого магазину електроніки та побутової техніки «Мелодія Плюс» зміг стати справжньою подією в масштабах міста. Сподіваємось, що і в подальшому новий магазин привертатиме увагу і цікавість ковельчан та гостей Ковеля і завжди буде джерелом лише позитивних емоцій для своїх покупців.